Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, спроба номер два. Приїхав мій йод, е, вже трьохвідсотковий. Так що будемо, будемо пробувати час курочок е, далі, далі лікувати. Тому що, е, як ті, хто дивились відео, бачили, що не вдалася в мене спроба з двохвідсотковим йодом, тому що він не спрацював так, як потрібно. Зараз проведемо експеримент якраз і подивимося, чи це проблема в йоді, чи це проблема була в температурі навколишнього середовища. Ну, в общем, я думаю, що це проблема в йоді, тому що ось прийшов трьохвідсотковий йод, і я його розпакував, дістав. Тільки коли даже відкрив бутилочку, думаю, е, ну от на запах, як воно, що він зразу відчувається, що там концентрація його набагато вища, і вже сам йод, як я казав в прошлому відео, що він сам йод, даже коли його відкриваєш, він вже йдуть, йде як випаровування такі, що в носа б'ють такі їдкі. Тобто, ну, подивимося зараз. Може, це мені так хочеться, ну, я думаю, що все буде добре. Так що зараз е, готуємося і е, пробуємо е, лікувати курочок від хрипіння. Зараз покажу йод. Ось. Зберігається він весь однаково, щоб не було там, що от зберігається один так, другий так, якісь умови зберігання невірні. Так, це той, що я використовував до цього, це новий. Зараз дістанемо. Так, ось новий, ось старий. Що ми маємо? Маємо ми те, що це йод однієї тієї ж фірми. Тільки це йод три відсотки. Ось він так розфасований. Фірма е, ТОВ е, Лансхім. І тут я подивився, виробник теж це одна і та ж сама фірма. Ну, це двохвідсотковий, це трьохвідсотковий. Я думаю, що для е, того, щоб е, обробляти парами іменно йод алюмінія, то потрібен трьохвідсотковий. Двохвідсотковий він більш використовується для, е, скажімо так, жидкої, для рідкої дезінфекції, тобто розводиться з водою і бризкається. Я його в подальшому і думаю використовувати ось в таких цілях. Він дуже-дуже такий хороший дезінфікат. І ось е, при використанні його, е, так скажемо, вологою, м, получається, дезінфекцією, можна його буде десь примінити. Тому що для того, щоб випаровувався е, пари, для парів йод алюмінія він е, ну, не, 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 не годний. А потрібен ось такий. Ну, зараз ми це все побачимо, я думаю, все наглядно буде видно. Все, готуємо проволоку, готуємо Все, що нам потрібно, ну, в принципі, воно вже все підготовлено. Зараз проволочки е, накусаємо, скільки нам потрібно. Значить, нагадую ще раз, скільки чого потрібно. Йоду потрібно три мілілітра на один метр кубічний приміщення. Проволоки потрібно п'ятдесят грам на один літр йоду. Ось уже потім ви вираховуєте, скільки, яке у вас приміщення, вираховуєте, скільки потрібно йоду, а потім уже з тієї кількості йоду, яка у вас, ви вираховуєте, скільки вам потрібно алюмінію. На моє приміщення я там беру трішки з запасом, я беру п'ять грам алюмінія буде в мене і сто грам е, йода. Все, готуємо і йдемо, проводимо процедуру. Ну, давай. О, прийшов, цепляю тут, все роблю, вона кирхає так, хрипить, що це, що це капець. Тільки камеру включив, як завжди, все, ніхто нічого не проявляє ніяких признаків захворювання. Так, ну все готово, ця сама курочка, сама більша, вона прям, прям, прям хрипить. І хромає щось, ну, в общем, це, мабуть, кандидат на те, що буде з неї супчик скоро. Тому що це мені не до вподоби, вона тільки розносить, розносить цю болячку. Да? Ага, отож. Так. Все. Розпочинаємо. Все в нас готове. Йод. Баночка, відміряємо зараз сто грам. Алюміній вже в нас е, в бутильку. Використовується стеклянний посуд е, і великий, для того, щоб коли піде реакція, щоб це все діло там бурліло, кипіло, але через верх не виливалося. Давай, давай. О, все зразу вже видно. Не знаю, там видно на камеру, ні, дивіться, що відбувається. Уже димить. Тільки відкрутив, воно вже димить. Оце воно. Ось банка після йоду. Дивіться. Оце воно. І там уже в бутлю вже все. Процес пішов.
Ну ось, це те, що повинно бути. Те, що я в прошлому відео казав, що це щось не то. Ось, скільки тут пройшло? Секунди і все. Вже все працює. Так, все, виходжу. Все, тікаємо, тікаємо. Забув ще сказати, ну зараз покажу, попитаюся, як воно все відбувається. Експозиція сорок хвилин. Тобто ось час після того, як почне виділятися такий ярко, яскраво-фіолетовий дим, е- засікаємо сорок хвилин і потім відкриваємо і провітрюємо приміщення. О! Ну ось, ось, оце вже воно, все, все. Закриваю я приміщення. Фу, о, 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 щас, щас, щас покажу. Вже треба тікати. Ось, о, оце, оце отак повинно було, було бути. <coughs> Все. Щілини на дверях он закупорив, закрив. Все. Чекаємо сорок хвилин. І все це діло. Потім двері відкриваємо і провітрюємо приміщення. Курочки на вулицю вийдуть. І приміщення нехай провітрюється. І так робимо, виходить, три рази. Ось так все це повинно відбуватися. Е, три рази це повторюємо з інтервалом три дні. Тобто сьогодні я зробив, через три дні ще повтор, і потім через три іще буде повтор. На, ну, сподіваюся, що це допоможе, але та курочка, що сильно-сильно хрипить, вона, звісно, е, не знаю, не знаю. Їй потрібно антибіотики давати, щоб е, приглушити цю інфекцію, плюс інгаляції. Ну, антибіотики я використовувати поки що не збираюся. Е, якщо їй це не допоможе, ці всі процедури, ну, що тоді зробиш? Буде супчик. Тому що ті всі не так хриплять, вони менше, менше, дуже-дуже рідко я за ними це, ну, як спостерігав. А оця, вона, ну, ще плюс на ногу щось хромає, десь вона тяжола, десь пригнула, видать, чи ножку підвернула, чи що, не знаю, вже давненько вона прихрамує.
Так що ось, е, получається, як <laughs> сказати, треба знати, як, який препарат, як правильно використовувати. Тому що щось я чи призабув, не знаю, завжди замовляв і не звертав увагу, який, як, скільки відсотків йод я використовував. Замовляв та й замовляв, а оказується, що треба трьохвідсотковий для випаровування, для, якщо використовувати пари йод алюмінія, то потрібен трьохвідсотковий йод. два відсотки він теж як дезінфікат, він дуже-дуже хороший, але він, його будемо використовувати в, ну, у вологої, волога дезінфекція, коли розбавляємо з водою, там можна почитати в інтернеті, які пропорції, що, е, яка експозиція, скільки грам на метр квадратний приміщення використовувати треба. Вся ця інформація в інтернеті є. Так що ось, ну, у мене дезінфікати то є, я використовую Віросан, використовую Бутокс. Кому цікаво, як, який графік цього, ой, скажіть, дезінфекції, то в мене є в спільноті, на головній сторінці каналу, заходите спільнота, і там є графік дезінфекції. Можете подивитися, як я проводжу дезінфекцію приміщень. Ну, додався в мене ще один дезінфікат, який можна використовувати плюс іще до всієї дезінфекції, яку я проводжу. Там і формалін, і віросан, і бутокс, і вапно. Ну, буде ще й обробіток йодом. Так що, ну, хороша дезінфекція, якісна і така ем, жорстка дезінфекція, це запорука здоров'я ваших тварин. Так що це дуже-дуже важливо. І на це треба не махати рукою так, а, яка там дезінфекція, як часто запитують, ми дезінфекцію робили. Я кажу, дезінфекцію робили, там якісь питання по захворюванням чи що. Да, робили, яка? Ну, почистили і побілка вапном, ще й не свіже гашене. Вапном треба, щоб продезінфікувати, треба свіже гашеним вапном. Тобто його треба погасить, і зразу після того, як воно, е, получається, вступило в реакцію, прокипіло, розбавляєте теплою водичкою, і воно ще гаряче, і робиться побілка. Оце тоді, получається, вже буде ефект. А якщо обичне вапно, яке вже розведене, оце жидке продається в пакетах, то не то пальто. Так що дезінфекція – це запорука здоров'я наших тварин.
Все, поки що на цьому все. Е, чекаємо час, зараз е, забираємо, і я думаю, що це буде краще, ніж нічого не зробити. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра, і все буде Україна. До побачення.